Всіх вітаю на нашій презентації. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мені прийшла ідея створити свою першу настільну гру. Почалися створюватися перші макети та перші друковані результати. Вже через два роки продалася наша перша настільна гра, перша партія з двадцяти штук. У нас, до речі, одна із них відправилася в Майамі. Цього ж року восени випустили оновлену версію гри Мікрополії, яка, до речі, продавалася вже на поличках магазину, магазину у Львові в Октопусі. Багато хто з вас може подумати, що Мікрополія і Монополія – це подібні речі. Ми сьогодні покажемо вам на презентації, яка різниця між тими двома різними настільними іграми.
Це є Мікрополія Україна, в якій є українські міста та компанії, бізнеси та ресторани, магазини, а також є блогери, актори, дизайнери, бізнесмени і багато інших людей. І зараз ми розберемо з вами кожну деталь нашої гри. Серед бізнесів ви зможете зустріти мережу магазинів «Копієчка», «Я люблю кебаб», перший суші-бар в Україні «Япона хата», ай ті-школа GoIT, Work точка ю а, видавництво «Наш формат», інтернет-магазин «Е-каталог», мережа магазинів «Простор», також магазини «Дніпро М» і українська криптобіржа «Qmal». З центральних компаній ви зможете зустріти Укрзалізницю, Новий канал, Пром та Розетка. Ще одна особливості нашої гри – це є професії. Гравці їх вибирають перед початком гри, що створює від початку гри атмосферу конкуренції. Карточки шанс, додаткового заробітку та додаткових витрат – це є ще одна особливість нашої гри. І в них ви можете зустріти таких людей, як одного з найкращих дизайнерів України Богдана Конончука, український гурт реперів «Північ», ще один український гурт «Дакаяк», няшка, яка робить постійно збори на допомогу зе ес у. На купюрах ми зобразили відомих людей, такі як на двох тисяч Кирило Ганін, автор блогу «По факту», на п'яти тисяч Богдан Конончук, один з найкращих дизайнерів України, на десяти тисяч Північ, гурт «Північ», на двадцяти тисяч ми зобразили Тараса Стадницького, який є актор та комік. А на купюрі п'ятдесят тисяч ми зобразили людину, яка об'їздила більше ста десяти країн світу. Це є Орест Зуб. На сто тисяч це є Віталій Гордієнко, автор блогу, ютуб-каналу «Загін кіноманів». На двохсот тисяч ми зобразили Олексія Альтинський, блогер-мільйонник.
І на п'ятсот тисяч ми зобразили Миколу Одянський, власник криптобіржі кью мар. Це ще один крок, аби українці дізнавалися ще більше про наших людей. Це щоб ми більше почали розвивати український контент, українські ідеї та стартапи, українські бізнеси. А також в нашій грі немає ані казино, ані тюрми. Це щоб наші діти не привчалися до азартних ігор, а також до тюремності. Замість тюрми ми поставили клітинку карантин. Це коли учасник потрапляє туди, мусить надягнути маску медичну, яка йде в комплекті. В Україні офіційно карантин закінчився, з чим можу всіх привітати. Замість клітинки казино в нашій грі є клітинка Фортуна. В попередніх версіях гри, коли гравець туди потрапляв, мусив кинути один кубік, і що випадає, мусить отримати. Наприклад, якщо випало один, то мусить отримати сто тисяч. Якщо п'ять, то отримає п'ятсот тисяч. Але від сьогодні я вам хочу презентувати колесо фортуни. Завдяки колесу фортуни відкриваються нові можливості клітинки фортуни. Відтепер ви можете перевірити не тільки свою везучість, а також ви можете поміняти хід гри. Давайте зараз розберемося, яка різниця між монополією і мікрополією. Почнемо ми з ділянок та компаній, міст тощо. Ми відмовилися від прив'язаності до кольорів, що дає можливість розвиватися кожен поодиночку. В залежності від того, якою ви хочете грати, швидкою чи більш складнішою. Більш детальний опис тих двох версій правил гри ви зможете дізнатися в інструкції, яка буде йти в комплект. Почнемо ми з швидкої. Тобто, коли ви потрапляєте туди, купуєте ділянку, ви можете одночасно зразу докупити певну кількість будиночків, яку ви забажаєте. Це дасть можливості швидше розвиватися і швидше буде йти гра. А є повільніша і складніша версія гри. Це означає, що коли ви потрапили на ту ділянку, наприклад, ви купили Київ, і ви не зможете докупити будиночок. Ви зможете докупити тоді будиночок, коли потрапите ще раз тоді. Тобто, ви купили ділянку, пішли все коло, потрапили ще раз на Київ, тоді ви зможете докупити тільки один будиночок. Так гра буде складніша, буде довша, але цікавіша. Поступовий розвиток, поступовий розвиток чого? Вибирайте, який більше до смаку вам правила гри. В монополії, коли ви проходите коло, ви отримуєте двісті тисяч. В нашій грі ви отримали професії, і по вказаній зарплаті ви будете получати кожного разу тоді, коли ви будете проходити е, клітинку старт. Також є клітинка шанс, це аналог, що шанс в монополії. Також є, е, у нас немає казни, у нас є карточка додатковий заробіток. Тобто, коли ви потрапляєте туди, буде певна подія, яка відбулася, або завдання, І получаєте за ту певну зарплату. А також е, додаткові витрати, де є тільки витрати. Також є у нас центральні компанії, це є Укрзалізниця, Новий канал, Пром та Розетка. Кожного разу, коли ви будете придбати одну з тих компаній, вони взаємопов'язані. Тобто ви придбали одну, це є, наприклад, Укрзалізниця, і ви за нею, коли гравець буде туди потрапляти, будете получати тільки п'ятдесят тисяч. Якщо у вас є дві або більше з тих чотирьох, що я назвав, наприклад, Розетка, тобто ви будете отримувати вже сто п'ятдесят тисяч, незалежно куди гравець потрапив, чи то на Розетку, чи на Укрзалізницю. Тепер давайте перейдемо до характеристик мікрополії. Вона є в чотири рази менше за монополію, також вона є міцна та водостійка. Ми її купали в басейні, купали її під фонтаном, пройшла всі водяні тести. Також, якщо ви щось туди пролиєте, з легкістю можете протерти і буде як новенька. Також ми її стискали в кулак, і через дві години під книжку поставили наверх книжку, вона за дві години вирівнювалася і повністю готова до гри. Також гру пробували розірвати десятки людей, але це не вдалося тільки одному блогеру за кмітлив... за допомогою кмітливості. А це означає, що діти, які будуть ходити по них, скакати, пробувати порвати, їм це не вдасться. А, що дає е, більш довготривалість використання нашої гри. Е, це означає, що ви зможете її з легкістю брати в подорожі і грати будь-де. В поїзді, в машині, е, на траві, на природі, в горах, в снігу. Нічого їй не страшно. Колесо фортуни буде вже доступно з одинадцятого червня. Отримують не тільки ті, хто придбали Мікрополію Україну, а також і всі інші, хто купили попередні версії нашої гри. Мікрополія Україна. Старт продаж двадцять шостого червня. Передзамовлення можна робити вже з сьогоднішнього дня. Ціна гри буде сімсот сорок дев'ять гривень. Від початку повномасштабного вторгнення частина грошей від продаж ішли на допомогу нашій Україні. Так буде і надалі. Але зараз ми хочемо вам представити нову купюру, яка присвячується нашій Україні. Зустрічайте. Купюра номіналом один мільйон. Старт продаж з двадцять шостого червня, а ціна сорок дев'ять гривень. Передзамовлення також сьогоднішнього дня. Багато хто з людей хейтять монополію зараз, а дехто любить грати і надалі, але не з... хоче пробувати якісь настільні, нові настільні гри, але їм тяжко вчити нові правила. Для того ми створили цю настільну гру. Не тільки щоб показати щось про Україну та інші правила, а також щоб почати невеличкий перехід від простої монополії до більш складніших ігор, більш цікавіших ігор. Це наша гра, це міні-перехід а, в світ настільних ігор. Тепер перейдемо до відповідей на ваші... А, також перейдемо до відповідей ваших запитань та самого самих розіграшів, як і мерчу, так і сертифікатів і самої гри. Тому переміщуємося в теперішній час.
Всіх вітаю. Я радий бачити тих, хто був присутній на нашій презентації, і хто е, переглянув нашу презентацію. Вона буде в записі, вона ніде не дінеться. Ми будемо поширювати їх на е, в соціальних мережах будемо поширювати. І я готовий зараз відповісти на декілька питань, якщо вони, звісно, є. Е, поки будуть питання йти, я зразу розкажу в двох словах, що це буде. Е, наступного тижня, приблизно наступного тижня ми відкриємо е, рахунок на спільнокошт, що ви зможете підтримати наш е, проект. Тому е, ви зможете там зразу зробити передзамовлення, ви там зможете вибрати в описі, буде детальніша інформація про всю гру, е, буде так інформація про нас, також буде інформація е, за кожен донат, який ви нам дасте. Там буде стікер-пак, мерч, е, сама настільна гра і ще багато інших подарунків, які ви отримуєте завдяки, е, завдяки тому, що задонатите нам. А, гра буде продаватися в магазинах, на, е, книгарнях «Наш формат», а також буде продаватися в магазині у Львові «Октопус». Також можете вже зразу робити перезамовлення сьогоднішнього дня на нашому інстаграм-сторінці Micropoly точка ю а. Я залишу зараз нік в описі. Е, І Бачу питання в чаті, які у нас мерч є. Ми теж наступного тижня анонсуємо наш мерч. Мерч у нас, це у нас буде худі, яка ціна буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також буде ціна. Також буде футболка, якої ціна буде триста дев'яносто дев'ять гривень, і шопер. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Наступного тижня ми теж все покажемо. Я гадаю, буду завершувати трансляцію, і трансляція буде в записі. Я радий був презентувати цю гру. Чекайте більшу інформацію в соцмережах. До зустрічі. А, о, секунду, бачу, ще одне питання виникло. Так, плануємо, у нас в планах е, випустити ще більше двадцяти ігор. Е, поки не можу розкрити секрет яких, але і не тільки ігор, а й онлайн-форматів. Е, тому я гадаю, що літом, ближче до восени, вересні, можливо, вийде дві нові е, гри, одна більша і друга менша. Можливо, ще якісь питання? Гаразд, а, тоді я завершую ефір. Буде відео в записі. Хто не встиг переглянути наш ефір, то завжди welcome. Зараз цей ефір буде опублікований в Інстаграмі, на моїй сторінці, на сторінці самої гри, також буде на Ютубі. Всім гарного вечора!